В ефірі програма «Ранок лідера». Ми традиційно зустрічаємося з людьми, які можуть щось розказати про те, як вони бачать нашу країну, наше майбутнє, про те, що вони можуть змінити, власне, самі своїми силами. Сьогодні гостем студії є Анатолій Іванович Кузьмінський. Він ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, професор, член партії регіонів. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Анатолію Івановичу, от ви керуєте таким величезним потужним навчальним закладом.
Доброго ранку.
Ви себе вважаєте лідером?
Ну, <clears throat> це доцільно було б запитати тих, ким я керую, да, вони б точно сказали, чи являюсь, чи ні.
Ким керуєте?
Ну, намагаюся, якщо скільки років вдається працювати, то я думаю, що нормально.
А поруч з вами багато лідерів працює. От чи важко вживатися всім лідерам на одному майданчику?
Багато. Багато лідерів, і якщо взяти специфіку закладу, то практично кожний викладач із шестисот, він і є лідером на тому чи іншому рівні. Директор інституту, декан факультету, завідувач кафедри, просто викладач. Вони є лідерами для студентів, для своїх колег. Ну і хочу сказати, що, мабуть, мені пощастило в тому плані, що всі люди, з якими я працюю, це прекрасні, висококваліфіковані, віддані своїй справі люди, тому і мені вдається бути керівником такого закладу.
А чи важко от працювати з, з, таким, з таким колективом, коли усі лідери, скажімо так, усі зі своїми амбіціями?
Ну, сказати, що важко, мабуть, це формулювання не зовсім підходить. Коли любиш свою роботу, коли на ній розумієшся, а я все життя практично в освіті, в різних іпостасях, на різних посадах, то не можна сказати, що важко, але й не просто. Є свої складності. Взагалі, коли в форматі людина-людина, в системі людина-людина, то тут ніколи просто не буває. Різні люди, різні підходи, різні уподобання. Ну, особливо зараз, коли все-таки йдуть процеси демократизації, коли людина перестає бути гвинтиком, а стає фактором суспільного розвитку, стає суб'єктом, то непросто, але нормально.
Мгм. Ви є депутатом обласної ради від партії регіонів. Що вам вдалося зробити як депутату, можливо, на освітянській ниві, оскільки ви її представник?
Ну, діапазон роботи депутата досить широкий, і тому говорити тільки про освітянську було б необ'єктивно. Зрозуміло, що це те, що я виконую свої обов'язки прямі. Але дуже багато справ, якими доводиться займатися не тільки по освітянській галузі. Ось можу привести один приклад. Зовсім недавно звернулися люди з села Худяків. Лежить лежачий інвалід першої групи війни. Я не буду називати прізвище. вісімдесят п'ять років. Немає в нього телевізора, <clears throat> немає отмостки, біля будинку протікає там сирість. Ну, звернулись по допомогу. Виїхав туди, подивився, відвіз телевізор, спонсорів знайшов, відвіз телевізор, подивився, що дійсно треба допомогти. Зараз працюю, спочатку почав з головою села працювати, не вдалося. Молодий хлопець не розуміє ще цих питань. Він говорить, що я можу тільки кошти на розвиток села роздобувати, а для інвалідів це таке діло ніби десяте. То я йому роз'яснив, що розвиток села тільки й можливий, що ці люди, які зараз колись своєю молодістю, здоров'ям, життям, кров'ю зробили, щоб сьогодні був можливий розвиток села, тому в першу чергу про них треба турбуватися. Я думаю, доведемо справу до кінця, допоможемо обладнати хату, щоб ці вже такі пізні роки цієї людини були спокійними і нормальними. От таким доводиться займатися. Допомога з хворими дітьми звертаються, там з квартир. Дуже багато, широкий масштаб роботи. В селах працюємо, скажімо, в Черкаському районі, деякі відбуваються події. От Дубіївка і Руська Поляна відзначали свої ювілеї. Теж ми брали активну участь навіть разом з своїм колективом. Зовсім недавно в Яснозір'ї День ветерана відзначали. Так.
Що ви можете зробити, наприклад, як керівник на своєму місці? Можливо, як людина, яка активно веде політичну діяльність, можливо, тут можна щось змінити.
Ну, радикально на сьогодні я не бачу такого шляху, щоб от сказав, що це треба зробити, і буде, да, і завтра вже все буде зроблено.
І завтра вже зробили.
Треба, щоб запрацювала на повну потужність промисловість, треба, щоб державний сектор, не тільки приватний, нормально розвивався. І треба, щоб була відповідність між замовленнями на кадри і реальною їх потребою. Сьогодні тенденції, які намітилися, от починаючи від соціальних ініціатив президента і закінчуючи тим, що робиться в нас в області, які зусилля приділяє обласна влада, зокрема й наша фракція партії регіонів в обласній раді і в цілому обласна рада. Все це якраз спрямовано на те, і ті факти, які ми зараз бачимо, скажімо, від Драбова до Умані, от в Драбові школу, яка п'ятнадцять років не будувалася, зробили, працює зараз.
Угу, угу. Так, так.
В Умані на днях відкривається в Родниківці, вірніше в Уманському районі школа.
Так, так.
В центрі тут дитяча лікарня, якій можуть позаздрити будь-які європейські лікарні. Коли я приймав делегацію поляків і показав їм обласну лікарню, вони щось між собою перемовились по-польськи. Я спитав, що вони говорять. Говорять, що в нас позитивний шок. Ми ніколи не думали, що в Україні може бути така лікарня.
Угу.
Потім ми їх ще повезли в Сахнівку, в авторську школу Захаренка, показали школу, показали басейн прекрасний, який відроджений в останні роки завдяки зусиллям і, і партії регіонів, і, і владі сучасній.
Так, так. Так, так.
То вони теж сказали, що у Польщі школи з таким басейном немає. Це було дуже приємно чути. Хай це поки що вкраплення, може не скрізь це так, але якби дали декілька років ще нормально, спокійно попрацювати, то я думаю, що це було б скрізь і було б нормально. Я вже не говорю про все інше. Ось недавно сорок три автобуси шкільні виділили і поїхали по селу.
Так, так.
Коли це було, хто це міг мати, та ще такі прекрасні автобуси.
Я, до речі, робила такий аналіз, то це буквально от за, якщо брати за кількість автобусів за останні два роки і за попередні, які були, то це добра половина тих транспортних засобів, що пройшли за останні дванадцять років.
Так, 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 так. І інші чинники, скажімо, от на День працівника освіти вручали ключі, ключі від квартир вчителям прямо на сцені, там подарунки, сертифікати.
Так, сертифікати, так, так.
Тобто є такі перші зерна, початки ставлення до освіти таке, яке повинно бути, тому що, ну, бідніша наша країна, і не всі добре розуміють, от як говорять американці. Вони говорять, що е, в Америці університети не тому багаті, що багата Америка, а Америка багата тому, що в неї багаті університети. А українська народна мудрість говорить, з голоду пухне, а жито сій. Тобто, які б злидні не були, а треба вчити дітей, і тільки в цьому запорука того, що колись буде краще, ніж у батьків. Тому
Анатолій Іванович, от ви вже є депутатом обласної ради від партії регіонів кілька років, так? Чи важко взагалі втілювати свої ідеї, свої бажання саме в обласній раді? Чи підтримує вас команда, фракція партії регіонів саме в обласній раді? Чи важко це робити, здійснювати те, що ви хочете?
ні, у нас потужна фракція, у нас п'ятдесят сім осіб у фракції, ста чотирьох, тобто більшість.
Але по всіх питаннях ми намагаємося працювати так, щоб був консенсус, щоб ті питання, які ми затверджуємо на сесіях, які ми рішення, які приймаємо, щоб вони підтримувалися більшістю, не, не тільки фракцією самою, хоч ми і самі можемо прийняти будь-яке рішення, але треба виходити з того, що, ну, скажімо, влада не є феноменом сили, феноменом агресії, а влада є явищем домовленості, легітимності, визнаності. Тому ми стараємося співпрацювати з іншими фракціями і навіть підтримуємо деякі моменти. Я от можу привести приклад. Наша письменницька організація багато років просила, щоб їм допомогли в оплаті за приміщення. Вони займають сто п'ять і шість десятих квадратних метра приміщення, але письменники зрозуміло, що це де в них там ті прибутки. А платити оренду доводиться на рівні з усіма. Ми вирішили, по закону не можна зовсім безкоштовно це робити, забороняє закон, бо це державна власність, угу. чи й комунальна те ж саме. То я попросив фракцію, щоб підтримали. І хоча б очолює моя колега, шановна Валентина Коваленко, вона в фракції «Батьківщина». Але все-таки це письменники, фракція підтримала, і ми прийняли рішення, щоб їм за одну гривню орендувати це приміщення. Замість того, щоб вони платили тисячі, вони платять одну гривню символічно.
Це, це добре.
Тобто скрізь треба шукати домовленість, консенсус і пам'ятати, що якимись суперечками, конфліктами ніколи справа не вирішується. Є такий гарний соціально-математичний закон, називається один плюс один завжди буде два, а один мінус один завжди буде нуль. Тому треба об'єднувати зусилля. Ну, зрозуміло, що незабаром вибори, і від нашого вибору буде багато чого залежати. То тут є така психологічна залежність. Все, що було раніше, воно якось тускне і видається, і ті біди, які були, вже вони видаються такими неприємними. А от те, що сьогодні, воно має такий гострий вигляд. І є люди, які незадоволені, що от сьогодні і те не так. І дійсно, далеко не все ще зробила і влада, і ми як депутати. Але і за день, чи за два, чи за рік нічого не робиться. Ту пустку, яку прийняла, скажімо, на себе партія регіонів, як провладна партія, треба роки, щоб її заповнити. А тому треба час. І я думаю, що люди повинні розуміти, що якщо щось сьогодні не так, то треба зробити Щоб із такого, як є сьогодні, та не було гірше. А тому треба дати час і партії регіонів, і сьогоднішньому президенту, і владі докласти зусиль, щоб вийти, так як ми говоримо, від стабільності до добробуту, до того, щоб кожна людина була задоволена життям. На це й спрямовані наші зусилля і депутатів, і всіх моїх колег.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що сьогодні гостем студії «Ранок лідера» був Анатолій Іванович Кузьмінський, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, професор, член партії регіонів.